О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас відео про українських контент-мейкерів, які перейшли на українську. До речі, пишіть в коментарях назви каналів, які ви знаєте, які перейшли на українську, або краще пишіть через Google форму, бо YouTube може видаляти посилання на канали, а посилання на Google форму ви можете знайти в описі під відео. Отож, більшість каналів, які будуть у відео, або змінили назву каналу, або створили новий канал, але зрештою усі вони перейшли на українську. Так, деякі з них і досі роблять субтитри московицькою, але це вже рух вперед, адже для них московицька тепер не основна. Ну а нам залишається лише підтримувати їх своїм переглядом та лайком, щоб з часом статистика переглядів з України перевищувала п'ятдесят відсотків. На жаль, я не маю часу сортувати усі канали по категоріях, але всі канали мають приблизно однаковий бекграунд, адже вони, як і я, колись були зросійщеними українськими блогерами, які перейшли на українську і про яких в Україні менше знали, ніж в якійсь там Московії. Що ж, давайте це виправимо. На усіх я підписався, і якщо раптом хтось із них захоче змінити свою проукраїнську позицію, я вам про це повідомлю. goalnet був москвомовний канал про футбольних зірок. З липня двадцять третього року канал перейшов на українську, на тому ж каналі. ShozaSong був москвомовний канал, де різні блогери та зірки змагаються, хто швидше відгадає пісню. Приблизно з грудня двадцять першого року канал перейшов на українську, на тому ж каналі. Єлена Інгенменсен або ж Єлена вісімсот шістдесят чотири. Була москвомовна б'юті-блогерка, але вже з квітня двадцять третього року перейшла на українську, на новому каналі, і зі старого каналу усе прибрала і сховала. Діана Суворова – ще одна москвомовна б'юті-блогерка, яка перейшла на українську з червня двадцять другого року, на тому ж каналі. Я Корейка. Ні, я не Кореєць, це так канал називається, або ж Копійка. Був москвомовний канал з оглядами на фільми, з мемами. Все як ми любимо. З березня двадцять другого року авторка перейшла на українську і створила новий канал Копійка, а на старий забила, про що черговий раз повідомила про це у себе в спільноті на старому каналі. Pangaijin був москвомовний канал влог про життя в Японії. Приблизно з січня двадцять другого року автор перейшов на українську на тому ж каналі. P K Plus був москвомовний канал з оглядами на комп'ютерну техніку та периферію, а вже з квітня двадцять другого року автор перейшов на українську на тому ж каналі. Ваня Рассел, наскільки я розумію, був москвомовний канал з новинами із музичної сфери.
Але з серпня двадцять другого року автор перейшов на українську на тому ж каналі. PavelAvdokushyn був москвомовний канал, як сам каже автор каналу, він незалежний інфраструктурний оглядач. З липня двадцять другого року автор перейшов на українську на тому ж каналі, хоча банер каналу вже можна було б переробити. And Action був москвомовний канал, де автор розбирав фільми з іншого ракурсу. З грудня двадцять другого року автор перейшов на українську. Є поки що тільки одне відео українською. Схоже, що у автора зараз складні часи у творчому плані. Тож зайдіть до нього та напишіть йому слова підтримки. Адже саме зараз це дуже важливо для кожного українського блогера, який переходить на українську. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам цього місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.